Анатолій Качан. Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвилі рибинку. Ген, у морі яхта біла, ловить вітер у вітрила, а на кручі біля хати дві тополі височенні, хочуть вітер упіймати в паруси свої зелені. А з полів на косогорі, з володінь перепелиці, линуть котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам на виднокрузі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.